Сьогодні в випуску: Циганков змінив ігровий номер в Жироні, Михавко топ-5 рейтингу CIES, Довбик може перейти в Мілан по обміну, Клозе прокоментував покер Степанова в першому матчі за Нюрнберг. Учора, 2 липня, червоно-білі презентували новий комплект форми. На офіційному ресурсі Жирони вже доступне замовлення екіпірування, а також можливість придбати іменну футболку. Під час перегляду списку гравців можна побачити, що Віктор Циганков тепер виступатиме під 15-м номером замість 8-го. Цей номер раніше належав клубній легенді Хуан Пе, який цього літа залишив команду. За 9 сезонів у Жироні він провів 265 поєдинків у всіх турнірах. Нагадуємо, Циганков приєднався до каталонського клубу в січні 23-го. Всього він вийшов на поле в 85 матчах, відзначивши 13 забитими м'ячами та 18 результативними передачами. Контракт українця чинний до літа 27-го року. До речі, цю інформацію підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися ще рано вранці. Тому якщо хочеш дізнаватися гарячі новини футболу першим, підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм», посилання в описі. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Міжнародний центр спортивних досліджень CIES оприлюднив свою версію рейтингу найдорожчих центральних захисників, які ще не є гравцями національних збірних і не представляють клуби 105 чемпіонатів. У цьому списку знайшлося місце й представнику київського «Динамо». Захисник білосиніх Тарас Михавко ділить четверте-п'яте місця з Жаїром Паула, що виступає за «Сантос». Обох гравців оцінили в 22,3 мільйона євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український форвард Роми Артем Довбик привернув увагу Мілана, про що розповів журналіст Аттіліо Малена в ефірі радіостанції Рейтер Спортс. Як повідомляє джерело, головний тренер Россонері Массіміліано Аллегрі високо оцінює 28-річного нападника, зокрема його фізичні дані та технічні якості. Крім того, стало відомо, що в останні години в Мілана з'явилася ідея обміняти свого нападника Сантьяго Хіменеса на Довбика. Також спортивний директор клубу Іглі Таре на недавній прес-конференції підтвердив, що Мілан активно шукає форварда за характеристиками, подібними до Олів'є Жиру.
Головний тренер Нюрнберга Мірослав Клозе оцінив гру українського форварда Артема Степанова в товариському матчі проти Герцбука, у якому той оформив покер. Цей поєдинок став для українця дебютним в складі команди. Ми не дарма так багато працювали над переходом Степанова, тому що вважаємо, що в нього великий потенціал. Він заслужено грав у такому великому клубі, як Байєр, наводить слова Клозе Білд. Контракт 17-річного Степанова належить Байеру, а в Нюрнберзі він грає на правах оренди. Директор Академії харківського «Металіста 1925» Роман Мельник повідомив, що команда «Металіст 1925Б» не братиме участь у сезоні 25-26. Таким чином, колектив не виступатиме в другій лізі України. Причиною стало повернення основної команди до елітного дивізіону та наявність турніру Ю-19. Команда «Металіст 1925Б» цього сезону в другій лізі грати не буде. Для трьох футболістів 2005 року народження ми вже знайшли варіант оренди. Решта гравців підходять за віком для чемпіонату Ю-19. Також плануємо створити команду Ю-19 у першій лізі. До неї залучатимемо гравців, які мають обмаль ігрової практики, а також розвиватимемо у цій команді футболістів із Ю-17 та Ю-16, зазначив Мельник. У попередньому сезоні друга команда «Металіста 1925» здобула 18 очок і посіла 8 місце в групі Б Другої ліги України. Майбутнє українського захисника Арсенія Батагова в Туреччині досі залишається невизначеним. Вражаюча гра 23-річного футболіста у складі Трабзонспора привернула увагу англійського Ноттінгема. Як інформує Гуне Бакіш, представник АПЛ зробив другу офіційну пропозицію синьо-гранатовим щодо трансферу Батагова. Ноттінгем готовий заплатити 15 мільйонів євро, однак турецький клуб оцінює гравця щонайменше у 20. У клубі згодні розглянути меншу суму, але лише за умови суттєвих бонусів у структурі угоди. Нагадуємо, Батагов приєднався до Трабзонспора влітку 24-го. У складі команди він провів 23 матчі, в яких забив 2 м'ячі та зробив одну гольову передачу. Контракт футболіста з турецьким клубом чинний до 28-го року. На самому початку вчорашнього товариського матчу харківського «Металіста 1925» проти грецького Панатінаїкоса захисник Ілля Крупський, новачок української команди, зазнав серйозного зіткнення головою з опонентом під час єдиноборства та не зміг продовжити гру. У лікарні у 20-річного футболіста діагностували струс мозку, через що він змушений буде пропустити приблизно 10 днів, повідомила прес-служба «Металіста 1925». Варто зазначити, що зустріч із Панатінаїкосом стала для Крупського лише другою у складі харківського клубу, хоча він став гравцем «Металіста 1925» на початку цього року. Другу частину сезону 24-25 провів в оренді у своїй колишній команді Полтавській Ворсклі.
Київське «Динамо» перебуває на фінальній стадії перемовин щодо трансферу гвінейського хавбека азербайджанської «Зірі» Саліфу Суми. Як повідомляє інсайдер Олександр Іванченко, угода має бути закрита найближчим часом. Також стало відомо, що вже готуються документи для оформлення візи футболіста до України. Зазначимо, що чинний контракт Суми з «Зірею» діє до літа 27-го, а трансфермаркет оцінює гравця в 1,2 мільйона євро. Український нападник Назарій Русин, який протягом останніх 6 місяців виступав на правах оренди за хорватський «Хайдук», залишив команду. Про це повідомила прес-служба клубу. Зазначається, що термін орендної угоди з Русином завершився і «Хайдук» ухвалив рішення не продовжувати співпрацю. Таким чином, футболіст повертається до Сандерленда, який володіє його контрактом. Нагадуємо, у складі «Хайдука» Русин провів 17 матчів, однак жодного разу не відзначився забитими голами. Новим наставником «Гірник спорту» став Йован Марковський, про що повідомляє офіційний сайт клубу з Горішніх Плавнів. Термін дії контракту та фінансові деталі угоди не розголошуються. 45-річний спеціаліст із Сербії став першим іноземцем на тренерському містку в історії клубу. Нагадуємо, Марковський добре відомий українським вболівальникам завдяки виступам за Ворсклу, кольори якої він захищав із 2006 по 2015 роки. За полтавський клуб він провів 226 матчів і забив 19 голів, а також виграв Кубок України в 2009-му. До призначення в «Гірник Спорт» Марковський очолював клуб «Раднічки» із третьої ліги Сербії. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.